Вправа 1191. Виразіть з рівняння змінну y через x або x через y. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x мінус 4y дорівнює мінус 5. Тут зручніше x виразити через y. Переносимо мінус 4y через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що x тоді дорівнює мінус 5. Було мінус 4y зліва, справа буде плюс 4y. Міняємо знак на протилежний. То ми можемо записати, що x у нас дорівнює. Ми поміняємо доданки місцями, то вийде 4y мінус 5. Є? Все, ми виразили x через y. Переходимо до другого завдання. 8х мінус y дорівнює 1. Переносимо тоді 8х через знак дорівнює з протилежним знаком, то мінус y буде дорівнювати 1. Було 8х зліва, справа буде мінус 8х. Міняємо знак доданка на протилежний, коли переносимо через знак дорівнює. Ну а зараз множимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то вийде y дорівнює, буде не 1 відняти 8х, якщо ми помножимо на мінус 1, а 8х відняти 1. Є? Ми виразили y через x. Переходимо до третього завдання. 2х мінус 3y дорівнює 5. Тут зручніше х виразити через y. То ми записуємо, що 2х дорівнює 5. Зліва було мінус 3y, справа буде плюс 3y. Є? То, щоб знайти х, ми обидві частини рівняння поділимо на 2, щоб 2 скоротилось. 2х поділити на 2 – це буде х дорівнює. Ми записуємо 5, ділимо на 2, додати, і 3y ми також ділимо на 2. Є? То ми пишемо, що х у нас дорівнює. 5 поділити на 2 – це буде 2,5. Додати 3y поділити на 2 – це буде 1,5y. Є? Ну що ж, ми можемо залишити або так, або поміняти їх місцями доданки. То пишемо, що х дорівнює 1,5y плюс 2,5. Є? Переходимо до четвертого завдання. 3х плюс 5y дорівнює мінус 10. Ну що ж, тут, напевно, 3х перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде 5y дорівнює мінус 10. У нас було мінус 3х, зліва справа буде, зліва було плюс 3х, справа буде мінус 3х. Є? Ну що ж, а зараз ділимо обидві частини рівняння на 5. 5y поділити на 5 – це буде y дорівнює. То ми мінус 10 ділимо на 5 і додати Або пишемо відняти, можна і так. 3х ми ділимо на 5. Є? То пишемо, що y дорівнює. Мінус 10 поділити на 5 це буде мінус 2. Відняти. 3 поділити на 5, 3 п'ятих, це 6 десятих, це буде 0,6 х. Є? Ну що ж, ми виразили y через x. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виразіть зрівняння змінну y через x. Ну що ж, пишемо, що y тоді, або x через y. В першому завданні записуємо x дорівнює 4y відняти 5. В другому завданні записуємо y дорівнює 8х мінус 1. В третьому завданні записуємо 1,5х дорівнює 1,5y плюс 2,5 Є. І в четвертому завданні записуємо мінус y дорівнює мінус 2 відняти 0,6х. Ну що ж, ось таке завдання на вираження зрівняння однієї змінної через іншу. На цьому вправу завершено.